Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Сьогодні ми розглянемо такий гарний будинок зі всіма зручностями, який знаходиться в безпечній частині України. Власниця надала додатково детальний відеогляд кімнат, його ми також розглянемо в сьогоднішньому випуску. Тому дивіться відео до кінця. Хотілося б нагадати, що якщо вас цікавить будинок у певній області, пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, якщо вам така інформація цікава і надалі. Ціна будинку $5000. Будинок у гарному стані, придатний для життя. Дах цілий, неушкоджений. В будинок введений газ, стоять конвектори у кожній кімнаті. Їх можна регулювати по температурі. І що зручно, що їх робота не залежить від наявності світла в оселі, тобто працюють вони автономно без електрики. Також є альтернативне опалення, дві печі, які функціонують. Тобто в будь-якому разі можливо опалення дровами під час блекауту. Установлені нові вікна по всьому будинку. Всередині стоять решітки для безпеки. Вони відкриваються, щоб можна було поставити вікна на провітрювання. В будинку дві великі кімнати. Причому площа будинку немаленька – 72 квадратних метри. Одна кімната велика окрема. Наявність багатьох вікон в ній дають можливість при потребі розділити її на дві кімнати. Інша кімната поєднує у собі кухню та кімнату. Можна обладнати по типу сучасної кухні-студії. Є окремо санвузол, встановлені ванна та туалет. Також встановлені виводи на бойлер та пральну машину. Є також велика веранда та сіни. Біля веранди є комірчина для зберігання усього, що потрібно. Тож давайте подивимося огляд від власниці.
Це основна кімната. Вона дуже світла, має багато вікон. Влітку має затінок дуже гарний і влітку прохолодно, а взимку дуже тепло. Є тут конвектор і є працююча піч. Ось вона, це сюди вона йде груба, вона працює, а отам в тій кімнаті піч, де її топить. А отут ось в нас такий маленький виходить затінок. Так, тут можна ліжко поставити. Усі вікна йдуть із металопластику.
І вони всі на решітках. Усі вікна. Ось це вікно, решітка відмикається. І тут відмикається вікно, щоб можна було провітрювати. І ось там у ванній кімнаті теж відкривається вікно, щоб повітря гуляло через весь будинок. Ось так ось. Кімната достатньо велика, простора. Сюди йдемо, тут виходить ось кухня. Тут можна зробити кухню. Це ми все позабираємо. Так, плита, витяжка. Ось так, тут ще ліжко. Друга кімната, це якщо з цієї виходиш, теж достатньо просторо. Тут можна зробити кухню, ось піч. І тут є зона для розташування відпочинку. Сюди йдемо, тут ванна кімната, тут можна мити посуд, вмиватися. Туалет, на жаль, трішки через те, що не живемо, посипалася плитка. І тут друга піч, вона теж працююча, ось її груба. Лише треба вичистити димохід. Тут вікно відкривається, вода все і бойлер стоїть. Гаряча вода є, туалет, ванна, повністю вся цивілізована сфера. Так, і ось сюди, коли йдемо, тут сіни, тут ось так ось невеличкі вони. Тут де зверху йде чердак, а сюди вже йде веранда. Гарно сонечко світить. Тут завжди влітку дуже тепло. Тут можна зону відпочинку собі зробити. І є ще одна кімната, як кладовка. Ось тут. Тут можна зберігати речі. Ось так. Це, в принципі, весь будинок. Двері стоять нові металеві. Гарні двері. От, і отак ось йде вигляд з будинку. Ганочок. Можна сидіти зранку, каву пити.
Також є погреб. В дворі установлена колонка. Вода дуже чиста і не потребує додаткового очищення. З фото замітно, і це непогано, що стосовно дороги хата знаходиться на висоті. Біля хати ростуть фруктові дерева. Є металеві ворота та встановлений новий металевий паркан. Є також супутникова тарілка для телебачення. Цікаво розглянути планування ділянки, яке власниця надіслала. По плануванню видно, що у дворі дуже багато місця. Площа усієї ділянки 52 сотки.
Також подивіться планування самого будинку, з якого видно, що є стіни та перестінки з цегли і є глинобитні стіни, обкладені цеглою, що дає гарне утеплення. Тому будинок зберігає дуже довго тепло і це економно по використанню газу та дров. Будинок знаходиться в селі Безбородьки Черкаської області. Біля будинку недалеко є ліс та річка. У селі декілька магазинів з усіма потрібними продуктами. За останнім переписом населення складає 1000 осіб. Працюють школа та дитячий садочок, є будинок культури та церква. Найближче місто – це Золотоноша, де є залізнична станція. До Золотоноші 29 кілометрів. До Черкас 63 кілометри від села. В село щодня їздить автобус з Черкас. До Києва до 150 кілометрів. Продавчиня будинку повідомила, що дорога з Києва до села Безбородько краще через Софіївку та Гельмязів, бо в минулому році робили косметичний ремонт дороги, тому можливо нормально доїхати. Документи в повному порядку, тому переоформлення багато часу не займе. Сусіди дуже турботливі і приємні, які вам завжди в усьому допоможуть. Власниця відмітила, що можливий обмін. Вона не пише на що, але ви до неї звертайтеся і обговорюйте можливості обміну. Щоб отримати всю необхідну інформацію, звертайтеся до продавчині будинку. Посилання на оголошення з даним будинком я залишу в закріпленому першому коментарі. Переходьте на нього і натискайте кнопку «Показати» і дізнавайтеся контакти власниці. Якщо об'ява вже буде неактивна, значить будинок не продається або закінчився термін подачі оголошення. Також під відео є посилання на мій телеграм-канал, який миттєво вас повідомить про нові варіанти житла на продаж. Приєднуйтеся до групи. Я не є ріелтором, огляд будинку виставляю безкоштовно. Якщо ви хочете виставити інформацію про ваше доступне по ціні для громадян України житло, то звертайтеся, і ми організуємо відеоогляд вашого будинку на каналі безкоштовно. Ставте лайк даному відео, і якщо ви натиснете на дзвіночок, то зможете першими дізнаватися про цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло, то можете під відео натиснути стрілочку «Поділитися» і переслати йому. Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, тому що є вже багато опублікованих відеооглядів. Можливо, цей будинок саме для вас.